Доброго дня вам, гарного настрою. Вітер капюшона знімає. Ой, а я йду в поліклініку. Так хочеться, щоб сьогодні сонечко було. Я хочу сьогодні побілити дерева, бо вже немає коли. Коли ще їх білить? До четверга треба вже його побілити, щоб було побіляно. А вже бачу, навіть і дощик накрапає. Дуже хмарно, похолодало знов. Отакі справи. Так що все запізнюється, мої хороші. Садить будемо, напевно, все точно після Пасхи. Побілила дерева. Все змило. Такий град падає, як горох. Покажу вам, яку я купила олію. Оце я купляла раніше. Вона в мене стояла та закінчилася. Я зараз перелю. Мені знайома дівчинка, продавщиця, посоветувала отаку сто двадцять гривень, півтора літра. Я хочу так, є ось, думаю, зараз я її налью в таку бутилочку. У мене така бутилочка є. І так буде вдобно, дивіться, вона не гнеться, а то буває туди-сюди, і воно буває, пірх не виливається. Ну, я зараз налью собі сюди бутилочку. Ой, глянула на телефон і зразу у бік. Не знаю, каже, що дуже добра. Хазяйка магазина, каже, її постійно бере. Ну, півторачка сто двадцять гривень. Що тут вона класична, рафінована, дезодорована, виморожена. О, цю поставлю назад. Але я хочу побачити, чи штучка ця така, що я всовую і забула, як називається зараз. Побачу, чи підійде, чи прийдеться закрити ось такою пробочкою. Ну, в принципі, теж легенько ось так.
А ця. Ну, щось вроді би таке і підходить, але я боюся. Хай, може, так потім попробую. О! Зараз повитираю. Так буде. Така і непоганенька, бачите, гарна бутилочка. Бачите, яка вона якась мені така біла-біла. Я вчора відео не скидала. Ой, як зайнялася. <clears throat> Спочатку така була, знаєте, хмарна погода. Потім пішов дощ, град. Я вже, може, потім його монтірую в сьогоднішнє відео. І ходила в лікарню, і ще сьогодні піду, бо треба мені з документами. А потім, як узялася і в хату не заходила, у час ночі лягла. Це, це взагалі і білила, і змивало, і нервничала, але все-таки під вечір, ну як добре, так раз і все. З тих дощики я трошки попрацювала. Віталік там трохи ступеньки внизу там ми з ним повикладали, бо дощ іде, і кажу, можна впасти і зламати позвоночника. Я в тому році на спину впала, так що може і проблеми. Спина зажимає, болить. То трохи повикладали там, що в нас було, і кирпичики, і таке всяке. Потім покажу вам, коли в мене буде час, бо зараз буду збиратися знов раненько в лікарню, а там буду щось знову робити. Перестірую таке, знаєте, покривала і ці свої пледи. Вікна помила вчора, покрасила вже під вечір мостика, докрасила, бо раніше його красила, а потім вже там, де ходить, ну таке, потроху, потроху движемося. Мої любимі, дорогі, <laughs> я біжу, дивлюся на дорогу, бо люди ходять. Біжу в поліклініку. Постирала вже я зранку трохи курточки, повішала сьогодні, гарна погода, сонячно, не знаю, що буде до вечора, але поки зараз тепло. Трохи підкрутилася, тому що <laughs> щось воно не так, як треба в мене. І різати ніяк не хочу коси. Шкода. Бачите, трошки в мене вон біліє.
Бачите, вже видно, трошки помінялося. Я зараз трошки вам покажу і побіжу в поліклініку, бо мені дуже багато ще роботи треба зробити. Всім привітик передаю, бережіть себе. Пташечки співають. Я вже поставила, вон, у нас в селі називають канапа. Поставила канапу, витащила. Віталік мені колодку ту таку дубову, то ще що батько сарая робив, прийняв. У дровник, кажу, щоб а, не гнила та колода, вона ще нам пригодиться. І так ось зробила. Цибулька моя зеленіє. Побілила я вже, бачите, он берега свого, там, де виложена резина скати. Звісно, вчора дощ змивав, я другий раз, і вже бачу, якщо ще третій раз піде дощ, то, то вже буде все. У мене ізвість закінчилася, все. А дерева, кущики я підмазувала, купляла спеціальну таку цю, як сказати, я вам покажу потім у ведеречку п'ятдесят два гривні, спеціально із мідним купоросом обробляти дерева. Щоб не ізвістю, а іменно там проти шкідників, там що мох таке наростає, знаєте, тріщинки, таке, як, знаєте, лікувальне средство. Ось так, дивіться вже, як в мене, бачите, підросли квіточки. Я навіть, вон, бачите, стоїть у мене для шашликів мангал. Я його теж там знизу і так покрасила ізвістю. А ізвістю підмазвала он резину і таке, що чуть камінчики, то вже ізвістю. Тут теж ізвістю, а тут дивіться мій місточок, який получився, звісно, чомусь не передає. Ну, такі я додала а, ну, такий колір оранжевий. І ось білі перила і сірі такі получилися. Дивіться, який гарний місточок. Мені здається, гарно. Вже курточки постирала і Віталікову, і Ігорову, і свою, і робочу теж тут. Теж спірея, дивіться, розпускається гарнесенько. А, там теж ще бордюрку теж покрасила.
Приготовила, нехай мальва, бачите, росте, хай палки будуть. Отак все я попідкрашувала. Пташки співають, виспівують, тут теж покрасила. Роботи, звісно, було мені майже поки й не стемніло. Хай трохи посохне, тоді треба буде вже, мабуть, після Пасхи буде все копатися. Тому що дуже мокро. Квіточка розпустилася, бачите? О, бачите, як порозпускалися. Ось тут теж побилила. Віталік, бачите, вчора трошки тут мені ось тут зробив сходинки. Я воно вже знизу доложила, домазувала, тому що тут дуже погано ходити. Я кажу, я впала була, о, і такого листочка зробив. Все, це все треба буде копати і робити все. Такі справи. Меліса в мене кущик один. Дивіться, звелася. Ось так то, мої хороші. Помаленьку робота йде з Божою допомогою. Все буде. Головне, аби здоров'я. Так що бережіть себе, своє здоров'я, свою сім'ю. Та москвичами будемо продавати на запчасті. Тому що нереально масло туди міняти, масло в ту міняти машину. Все треба ремонтувати вже, воно вічне не буде і дуже тяжко. І місто зайнялося. Тут теж ось ці колоди, що це ми удома в селі сарая розбирали, то трохи тут все я повігрібала, а Віталік забрав, он, бачите, знизу він трошки вчора одгородив. Там обрив туди дуже, не знаю, метрів чотири униз. Я кажу, давай візьмемо хоч трохи цих колод, потягаємо. Хай ці просихають. Та кажу, у нас є досточки, да загородимо. То ось таку роботу мені зробив і мені, а то якось там загорожено, а там не загорожено. Там ще треба сюди йти і йти. Ну, немає. Він каже, я цих толстих стовпів брати не буду. Що було, те витратили і все. Ось такі справи, мої хороші. Село, де і все, в мене тут дуже багато роботи. Дуже багато. Я приїжджаю в село, то відпочиваю, тому що тут виходить, що тут більше треба ходити коло всього.
Там собі травічка загородили вокруг хати і все. А тут і, і покрасить, і підкопати, і посадить, і, і посіять. Все поперекопувати, попідкрашувати. Що там казати? Іду я, мої любимі. Іду туди аж далеко в лікарню. Мені треба по своїх справах. Ось так. Дуже сьогодні було багато людей в лікарні, дуже багато у школу, в воєнкомат люди проходять, дуже багато було таких, знаєте, і людей похилого віку, дуже багато сьогодні така нагрузка. Під всіма кабінетами дуже багато народу. Я не знаю, що це сьогодні таке. Я думала, що перед святом буде трошки людей. Та й так пішла, і сьогодні така гарнюща погода. Але я скажу, я побілила, зробила, вийшло мене, Бог дав мені сили. Віталік був вчора вдома, начальник йому дав деньочок. І він свою роботу зробив. А я зробила свою. Одне одному допомогли і все добре. Ось так то. Дай Боже, щоб було все всіх добре. Я зараз піду, скоренько справлюся. Зараз уже буде п'ятнадцять годин, так що такі то справи, мої хороші. Зараз прийду, бистренько познімаю жалюзі. У мене вікна помиті, тільки у веранді всередині, а з надвору я всі помила вікна і в хатах, і у кухні, і всередині помила. Я часто мию. Беру таку мікрофібру, да, собі спеціальним средством. І все. І чистенькі. А там подивлюся, чи мені їх вішать, жалюзі, чи їх вже можна викинути, але мені їх шкода, я побачу, що з ними. Мені ще треба, щоб Віталік прикрутив потолочного карніза одного і другого. У мене там є один карніз, два десять, а у мене у веранді вікна метр, це два метра. У мене якраз так вийде, що по половинці метровий карніз, і тюльку повішу, і буде нормально.
Я думаю, що буде нормально. А ні, то візьму. Ня-ня, песики. А ні, то візьму, да поклею чи милом, чи крохмаль за пару. І просто на шибки, на стекло наклею. Тільки що не буде таких, знаєте, як заборок, зморшок не буде. А буде просто рівненько. Я теж дивилася, люди так роблять і нічого. Воно було б трошки так, знаєте, більш матове. Не було б так без дороги видно і можна було б жалюзі не вішати, бо дуже старі вони в мене. Трошки погнуті. Отакі. Але знаєте, стоїш у веранді і люди йдуть понад вікном майже зразу на дорозі. Все дуже видно. І хороше, я так іду, так телефон трусить. Ось такі справи. Так що це життя і завжди ми суетимося, біжимо, все нам треба. Сім'я, не знаю. Хотіла поїхати до своєї Русічки, заскучала за онуками, за ними всіма заскучала. Але якщо вийде в неї, може будуть вихідні з Божою допомогою, то я надіюся, що може приїдуть до нас. Якщо вийде, сваха приїде. Як уже в їх вийде? Та я дуже рада. Треба буде трошки приготуватися, скупитися і трошки щось приготувати. Ось такі справи. Я вже доходжу. Центральна лікарня. Ось таке життя. Хто хоч трошки пройшов чогось в своєму житті, то люди зрозуміють. А хто не пройшов, ніхто нічого не зрозуміє. Так що я то всіх дуже розумію. Дуже розумію. Ой. Гарнесенько, дивіться, чистота, яка, порядочки. Чистота, чистота, бачите, як гарно. Як все, от, ручки роблять. Очам страшно, а ручки роблять. Роблять, бо треба робити. Ми живемо, значить, треба робити.